Дуже добре грає позиційно. Атака швейцарської команди. Рікардо Родрігес у штрафному. Родрігес. Родрігес прострілює у напрямку дальньої. Джибріль Соу на ударній позиції віддає передачу Шачірі. Пробиває 1-0. Збірна Швейцарії відкриває рахунок. Джердан Шачірі відзначається забитим м'ячем. І він зробив це на минулому чемпіонаті світу. Він робить це зараз із єдиною різницею. Могти. Зараз непоганий вихід. 4 в 4, до речі, у футболістів збірної Сербії. Подача! 1-1! Олександр Мітрович! Дуже швидко відновлює рівновагу у нашому протистоянні. Мітрович знову удар головою. Поки що все йде за сценарієм 2018 року. Єдине, що тоді Шачірі забив переможний гол. Передача віддавав на Фройлера, але вийшло на Тадіча. Душан Тадіч тонесенько на Влаховича. Влахович! 2-1! Душан Влахович і збірна Сербії вже веде в рахунку. Який красивий м'яч забивають серби. Зараз Душан Влахович відзначається. Ну, от, будь ласка, пара центральних нападників. Мітрович, Влахович і обидва вони сьогодні не залишать поле без забитих голів. Джердан Шачірі помиляється на власній половині. Ну і давайте скажемо про те, що у нас три забитих м'ячі. І, судячи з тенденцій цього чемпіонату світу, напевно, буде компенсовано чимало. Шачірі на Джибріля Соу ширше у напрямку правого флангу. Бріель Емболо! 2-2, якщо не було офсайду. 2-2, якщо не було положення поза грою, а його не фіксують від початку, принаймні. Брель Емболо зрівнює рахунок у цьому протистоянні. Збірна Швейцарії. Ну от вам, будь ласка, от ці гойдалки, 4 забитих м'ячі. Це лише перший тайм протистояння. От що значить, коли дві команди зустрічаються, які б'ються між собою за плей. Єдиний центрфорвард збірної Швейцарії веде боротьбу. Тут Емболо. Емболо на м'ячі. Брель Емболо у штрафному майданчику розвертається. Емболо пасує назад. Джордан Шачірі із м'ячем. Шачірі виконує м'яке закидання до штрафного. Скидка п'ятою. О, боже мій, Ремо Фройлер робить рахунок 3-2. Але що за комбінація? Ну, просто не вистачає слів, чесно, для цього матчу просто не вистачає слів. Підопічні Мурата Якіна виходять вперед 3-2, робить рахунок збірна Швейцарії Ремо Фройлер. Але він просто виконує фінальний удар. Потрібно дивитися всю атаку.